Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти семи тисяч чотирьохсот сімдесяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено сімсот сімдесят дві тисячі чотириста десять песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків чотири тисячі триста сорок шість одиниць за добу, шість бойових броньованих машин вісім тисяч чотириста тридцять п'ять одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем п'ять тисяч двісті сорок п'ять одиниць за добу, тридцять три реактивних систем залпового вогню сімсот сімнадцять одиниць за добу, три засобів протиповітряної оборони чотириста вісімдесят дев'ять одиниць за добу, три літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста чотири одиниці за добу, двадцять два крилатих ракет одна тисяча чотириста шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч шістсот вісімдесят одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки сімсот дев'яносто одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!